Повномасштабна війна значно підвищила потребу у роботі психологів. Не виключення діти. Для дітей всіх вікових груп у Чернігові на базі К Н П «Сімейна поліклініка» відкрили Центр ментального здоров'я.
Тут будуть працювати психологи, логопеди, лікар Ф Р М, лікар, при необхідності буде лікар-педіатр консультувати, медичні сестри. Тут буде то оснащення, яке повинно бути в центрі ментального здоров'я, це сенсорна кімната, кімната електросну, кімната психологічне розвантаження і, і кабінети психологів.
Послуги тут надаватимуть абсолютно безоплатно для дітей Чернігова та області. Електронне направлення теж не потрібне.
Буде номер телефона на нашій сторінці, де буде чітко написано, як і коли можна дзвонити, щоб записатися на консультацію до психолога. Звісно, всім іти без направлення або без согласування в телефонному режимі, на який час прийти, це недоречно, тому що дуже багато дітей і буде це неправильно. Тому і педіатри, і сімейні лікарі можуть і будуть направляти дітей на консультацію до психологів, до нашого центру.
Основна мета центру – сприяти покращенню психічного здоров'я, допомагати справлятися зі стресом, тривогою, депресією, і цей перелік далеко не повний. У сімейній поліклініці кажуть, за останні два роки значно зросла кількість звернень з подібними запитами.
Вони вже розуміють, що треба звертатися за допомогою, що вони вдома не можуть з цим впоратись. І тому вони дійсно йдуть до поліклініки, до лісового лікаря, питають, куди, як можна потрапити. І їх сюди вже направляють, і вони приходять, або з вулиці у нас заходять навіть і питають, чи можна до вас прийти нам з дитиною чи всією родиною.
Вже на місці фахівці та фахівчині визначатимуть, чи потрібна дитині робота в групі чи робота один на один. Тут також навчають батьків, як допомогти своїй дитині справитися з тим чи іншим станом.
Наприклад, у дитини сталася панічна атака, да, і батьки теж злякалися, вони не розуміють, що робити, як робити і що це взагалі таке. І тоді вони приходять сюди до нас, і ми розповідаємо, що це за стан, коли він може виникати, чим він провокується, да, і як при ньому з ним боротися, і що, що робити для того, щоб допомогти своїй дитині. І батьки разом навчаються робити там техніки, вправи, або дитина тут навчається разом зі мною або з іншими спеціалістами. Ми навчаємось тут і на групах цьому навчаємось.
В коридорах центру створені й зони для очікування, де діти, зокрема, можуть помалювати. Центр ментального здоров'я на базі сімейної поліклініки створений за підтримки Чернігівської міської ради. Сам медичний заклад залучає багато фондів та благодійників, щоб допомогти своїм маленьким пацієнтам та пацієнткам і їхнім родинам.